Після тривалої боротьби з важкою хворобою пішла з життя начальник служби у справах дітей Могилів-Подільської міської ради Сувалова Леся Анатоліївна. Колектив, виконавчий комітет і депутатський корпус Могилів-Подільської міської ради висловлюють щирі слова співчуття рідним і близьким Лесі Анатоліївни, розділяють вашу скорботу та біль. Леся Сувалова працювала поруч багато років, мудра, професіонал найвищого рівня, добра та щира людина. Вона завжди знаходила слова, щоб підтримати, заспокоїти, розрадити. Вона цінувала кожну хвилину життя і навчала цьому всіх, хто був поруч. Нехай добрий світлий спомин про Лесю Сувалову назавжди залишиться у серцях рідних, колег і усіх, хто її знав і любив. Депутати та працівники Могилів-Подільської міської ради хвилиною мовчання вшанували пам'ять своєї колеги Сувалової Лесі Анатоліївни.
У нас важка втрата. Ви знаєте всі, Леся Анатоліївна працювала в нашому колективі, жила цією роботою. Я хочу віддати шану хвилину мовчання.